Вітаємо вас на каналі Левеня Квіз. Тут ви знайдете багато пізнавальних квізів та веселих вікторин. Не забудь підписатися на канал, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями. У цій вікторині вам потрібно визначити, до якої країни яка пам'ятка належить. Напиши в коментарях, скільки дав правильних відповідей. Це легкий рівень. Ейфелева вежа розташована у Франції. Колізей розташований в Італії, в місті Рим. У Колізеї проводили справжні морські битви. Біг Бен знаходиться в Британії. Більшість думає, що це вежа з годинником, але насправді це дзвон. Статуя Свободи знаходиться в Сполучених Штатах Америки. Тадж-Махал знаходиться в Індії. Вранці він рожевий, вдень білий, а ввечері золотистий. Це символізує різні етапи кохання. Сіднейська опера знаходиться в Австралії. Її дах зроблений із понад мільйона плиток. Храм Ангкор-Ват знаходиться в Камбоджі. Він навіть більший за Ватикан. Стоунхендж створили понад чотири тисячі років тому у Великій Британії. І досі невідомо як. Замок Нойшванштайн знаходиться в Німеччині. Цей замок надихнув створення замку сплячої красуні в Діснеї. Атоміум знаходиться в Бельгії. Його побудували до Всесвітньої виставки в Брюсселі. Нотр-Дам знаходиться у Франції. Під час пожежі там згоріла частина даху, але головний дзвін Еммануель залишився неушкодженим.
Капітолій знаходиться у Сполучених Штатах Америки. Купол Капітолію зроблений із чавуну, але виглядає як мармур. Замок Пелеш знаходиться в Румунії. Він перший у Європі, де з'явилося центральне опалення та електрика. Бранденбурзькі ворота були символом розділення, а стали символом єдності. Вони знаходяться в Німеччині. Замок Ельц належить одній родині вже понад вісімсот п'ятдесят років. Він знаходиться в Німеччині. Будівництво Ла Саграда Фамілія триває вже понад сто сорок років. Вона знаходиться в Іспанії. У печері Постойна є підземна залізниця для туристів, одна з перших у світі. Вона знаходиться у Словенії. Парк Жюель спочатку планували як житловий комплекс. Він знаходиться в Іспанії. Львівський оперний театр збудували на місці засипаної річки. Він знаходиться в Україні. Пізанська вежа почала нахилятися ще під час будівництва. Вона знаходиться в Італії. Це бонусний рівень. Тобі потрібно дати відповідь у коментарях. В наступному відео опублікуємо переможців. Не забудь підписатися на канал, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями.